Совершенно холодные, от батарей даже холод идет. Даже холод, и он охлаждает и температуру в квартире.
У квартирі вісімдесятирічної Олександри Стороженко плюс одинадцять. У її багатоповерхівці та ще із півтора десятка, що у сто дев'ятому мікрорайоні Полтави, не увімкнули централізоване опалення. Аби обігріти квартиру, жінка вмикає газову плиту та електрообігрівач.
Одеваю две кофты, халат, э, телогрейку, и тогда можно еще в квартире что-то походить и сделать, и приготовить. А так холодно.
Через те, що понад п'ять тисяч жителів мікрорайону не мають опалення у помешканнях, деякі з них другий день виходять на акції протесту. Сьогодні близько півсотні людей прийшли до міської ради.
З чотирьохмісячною дитиною зовсім негарно знаходитися в холодній квартирі. Це зовсім нас не влаштовує. У нас вже дитина тричі хворіла, тому це, це, треба щось з цим робити.
Це вже длиться не перший год, у нас ці проблеми. І кожен рік нам це хоч якось вирішували. В цьому году досі у нас нічого немає. У нас в квартирах по п'ятнадцять-шістнадцять градусів це максимум. І це тільки тому, що ну, у нас зараз місяць дуже теплий.
Опалювати сто дев'ятий мікрорайон має підприємство «Полтаватепло». Та модернізувати котельню там до початку опалювального сезону, який розпочався в обласному центрі більше тижня тому, не встигли. Наприкінці вересня депутати спрямували для цього підприємства шістнадцять мільйонів гривень на погашення боргів та виконання робіт.
Здесь необходимо сделать обвязку по холодной, горячей воде и по теплу. Необходимо сделать модернизацию э, горелки э, газовой и еще ряд мероприятий. На сегодняшний момент уже большая часть обвязки по теплу и воде, по насосам и по электрике уже сделана. Со среды э, заезжает э, монтажная организация, которая выиграла тендер по модернизации газовой горелки, которая должна сделать эту модернизацию в течение недели, хотя по договору двадцать дней.
До першого грудня опалювати будинки погодилось обласне комунальне підприємство «Полтаватеплоенерго», яке допомагало і торік. Аби розпочати це робити, очікують угоду про оплату за надані послуги від «Полтаватепло», каже Ігор Процай.
Якщо в минулому році теплоносій подавався на період отримання певних дозволів від Полтаватепло, там Полтавагаз, не знаю ще, і люди це пам'ятають, це було технічна фактична допомога під підписання певної угоди і виконання гарантій. Теплоносій отриманий, розрахунки не проведені, є домовленості, дайте, будь ласка, документ. Ми його будемо виконувати. Якщо документів нема, все інше це просто полеміка.
Сьогодні протестувальникам голова Полтавської міської ради сказав, що опалювати будинки сто дев'ятого мікрорайону мають почати до кінця дня. Для цього мають підписати з обласною адміністрацією меморандум.
Виділимо кошти, ці тридцять п'ять мільйонів, тридцять п'ять мільйонів виділили в область. Вони добудують цю котельню і буде у вас безперебійно йти гаряча вода і тепло.
За словами полтавця Валерія Горобця, якщо тепло не подадуть, виходитимуть і надалі протестувати. Нагадаю, на пікет жителі сто дев'ятого мікрорайону Полтави збирались вперше учора. Понад півсотні людей перекривали дорогу поблизу зупинки громадського транспорту «Інститут зв'язку». Тетяна Весна, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.